Кілька хвилин тому я закрив лінії для голосування. Глядачі визначалися, яка позиція їм ближча. Я нагадаю, протягом майже 2 годин по той бік екрану голосували на сайті правонавладу.tsn.ua, голосували по телефонах. Отже, результати народної підтримки. Дивимося.
Перш за все, я хочу подякувати всім українцям за підтримку. Також хочу особливо подякувати своїм Також хочу подякувати всім своїм рідним львів'янам за те, що вони дають мені можливість працювати міським головою.
Крупний план.
Якщо ми щось доброго і у Львові зробили, то це, власне, реалізовуючи ідеологію самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. За 8 років, що я працюю, більше 6 тисяч студентів пройшли стажування в міській раді. І я кращих беру на роботу. І сьогодні в мене керівники відділів, управлінь, департаментів – це хлопці-дівчата, які мають 23, 24, 25, 26 років. Краще півроку непрофесіоналізм, чим все життя деструкція. Треба довіряти людям. Я взяв на роботу багатьох людей з цілої України, і я далі буду це робити. Тому що ми сьогодні маємо унікально класних людей, але їм треба дати можливість, щоб вони були присутні. Це залежить від всіх нас з вами, друзі, тому що це шанс нашої держави. А вам я дам просту відповідь. Треба боротися за кожного українця. За кожного. Ніхто не знає, що нас завтра чекає. В єдності сила. Дякую.